Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми створюватимемо патріотичну свічку з тризубом. Свічка буде не довга, не висока, вона буде маленька, але товстенька, щоб добре видно було той тризуб. Тож беремо жовтенький листок вощини, складаємо його в два рази, притискаємо і з одного шматочка отримуємо два.
하나, 둘, 셋.
Тепер беремо один з цих вже в два рази менших шматочків і починаємо працювати з гнотом. Беремо його, відміряємо, притискаємо щільненько, зайве обрізаємо і, звісно ж, починаємо скручувати. Тільки скручувати треба, трошечки натискаючи на вощину. Перший лист вощини ми скрутили, починаємо скручувати другий, приєднавши його до першого.
하나, 둘, 셋.
Ось наша свічка і готова. Починаємо переходити до декору. Декор – це буде блакитний лист вощини, який ми відміряємо, зайве обріжемо і будемо робити тризуб.
Ось такий невеличкий шматочок вощини нам потрібен. Починаємо намічати, де в нас буде тризуб. Тризуб має бути невеличкий, бо якщо він буде величенький, його не буде видно повністю на свічці. Тож відміряємо, намічаємо тільки основні лінії, а далі будемо імпровізувати при вирізанні.
하나, 둘, 셋.
Тепер кладемо вощину на дощечку, беремо різак, або, як його деякі люди називають, канцелярський ніж, і починаємо вирізати там, де ми намітили. Я, якщо чесно, трошечки хвилююсь. Взагалі ріжу вощину вперше, а тим паче тризуб. Хоч би не нарізати чого зайвого. Але, надіюся, в нас все вийде з вами. По-моєму, для першого разу вийшло досить непогано. Тепер будемо його прикріпляти до нашої свічки, наш вирізблений малюночок. Краще прикріпляти іншою стороною, бо з того боку менше видно самі ось ці порізи. І виглядатиме більш естетично. Бажано притискати усі отвори, усю блакитну вощину до жовтої. І там, де дірочки в нас вирізблені, і краї, все. Щоб ніде не утворився прошарок повітря між слоями вощини.
Якщо відверто, то мені дуже подобається результат. Ну і наостанок нам треба обмотати край гноту вощиною, щоб він краще горів. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових цікавенних відео. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм і там знайдете дуже багато цікавого для себе, своїх рідних і своїх друзів на подаруночок. Посилання залишу в описі. Ось яка цікава свічка з тризубом в нас вийшла. А я бажаю нам швидшої перемоги і все буде Україна! Па-па!